Років сімнадцять тому один крендель строкову службу служив на аеродромі, де базувалися бомбардувальники стратегічного призначення. Оголосили якісь серйозні навчання літаками, виліт із бойовим комплектом. Приїхала комісія на чолі з якимось заслуженим бойовим генералом, героєм війни. З ним офіцери штабу. Команда на зліт. Генерал сидіти в бункері відмовився, типу, я хочу все очима зблизька бачити. Загалом уся комісія стоїть десь біля злітної смуги. Злітає здоровенний бомбардувальник з ядерним боєкомплектом, і раптом якась хрень, дуже схожа на бомбу, від нього відвалюється і починає стрибати по злітці. Уся комісія в страху стрибає в канаву, тільки один генерал як стояв, так і стоїть, і при цьому регоче. Хрень пострибала і заспокоїлася. Офіцери штабу вилізли з канави всі брудні, як свині. Запитують: товаришу генерале, а якби ця бомба вибухнула, чому ви не сховались? А він каже: а сенс ховатися, вона ж ядерна.